Пропоную вивчити слова пісні «Всім бажаю щастя і добра». На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла. Відпущу комаху, хай летить на небо. Всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий. Всім я посміхаюся, ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева. Всім бажаю щастя і добра. Повторимо. На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла. Відпущу комаху, хай летить на небо. Всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі. Ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий. Всім я посміхаюся, ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева. Всім бажаю щастя і добра.